Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні у нас коротенька новина про майбутній сезон проєкту «Холостяк», у якому головним героєм стане популярний актор Тарас Цимбалюк. Щойно було оголошено його участь у шоу, як окрім захоплень і компліментів від шанувальників, у мережі з'явилася й хвиля критики та відвертого хейту. І якщо сам Тарас ставиться до цього спокійно та майже не реагує, то ведучий проєкту Григорій Решетник в інтерв'ю Люкс еф ем прокоментував ситуацію, зазначивши: якщо людину хейтять, значить вона цікава публіці. Якщо тебе хейтять, значить ти чогось вартий. Якщо про тебе пишуть, значить ти справжній головний герой. Тарас Цимбалюк заслуговує на увагу. Наш проєкт протягом років залишається найпопулярнішим. І ми до цього вже звикли, сказав ведучий, додавши, що хвилі невдоволення часто йдуть від тих, хто сам нічого не досягнув. Також Григорій нагадав, що подібна критика була й у попередніх сезонах, зокрема щодо Олександра Терена. Але попри хейт, завжди є велика частка любові, вдячності та позитивної реакції від глядачів. А що думаєте ви? Чи стане Тарас Цимбалюк достойним холостяком? Діліться думками в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал. Попереду ще багато цікавого.